Тракторцям, які в нас є. Зараз переключу камеру, нічого не видно. Де воно те переключення? Все. Поїхали. Кому потрібні трактора, налітай. Сінтай 244 на широких колесах. Ще один. Булат 244. Всі з рівним полом. Бокова куліса. Донфен 244 G2. Синхронізована коробка, рівний пол. Новиночка наша. Булат. Рівний пол так само. Прес-підбирач рулонного типу 80 на 70. Ох і сонце сліпить все. Нічого не бачу. Ще булатик. Джинма 40 з розбірними дисками, Кубота 245, CX 14. Wi-Fi.